Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні перший день виставки і хочу почати зі своїх робіт, так як в залі нема світла, але скоро там повинні дати, і я піду ще і туди, в зал. Мої роботи ви вже бачили, але зараз є можливість показати більш якісно, під гарним освітленням, під гарним світлом. І покажу ближче цей підвіс. Я його показувала вчора в коротесенькому відео. Він вже має власницю. І виглядає він так. Дуже красивий. І до нього каблучка без розміру. Розмір регулюється. Дуже-дуже красивий, дуже такий незвичайний, нестандартний. І покажу. Сьогодні зранку було трошечки сонечка, але настільки трошечки, що я не встигла свої рутили зняти. Я хочу наступну ближче показати, така підкова, рутиловий кварц з смарагдами. Друзі, і така каблучка. Дуже красива каблучка, друзі. Це на наступний рік, це символ наступного року. Каблучку можна носити і розвертати, якщо ви попадаєте в таку якусь якісну атмосферу, де вам максимально хочеться все прийняти, всі блага, не знаю, ви розвертаєте, зробите як повну чашу. Якщо ви...
Добрый день.
Добрий день. Якщо ви бажаєте захиститися, така, відокремитися від цього, від всіх і вся, розвертаєте її і робиться така ніби Ніби такий захисний є. Друзі, як завжди, почну з цього свого улюбленого стола. Світла ще нема, але молодці, робимо. Зробили, як змогли, поклали генератор, підключили і трошечки, трошечки є світло, але світла нема.
Той по 10 гривень грам, цей по 5 гривень грам. 115.
140 гривень, такий кристалик з хлоритом. І дивіться, такі. А така невеличка, 390 гривень.
Якщо не ящиком, то можна.
Ой, друзі, оце дуже красивий. Дуже красивий зразок. І ціна його 1590 гривень.
Є більшенькі.
Який красивий, який красивий.
Ви можете поставити сюди на упаковку і вибирати. Вони парами продаються. Супер.
Який красивий димчастий кварц.
Супер. Клас, клас. Супер. Красота.
690 гривень. Такий це цілий кристал димчастого кварцу. Він доволі такий чистий, прозорий.
Пари, це без пар, це пари. Пари 990, ці 5 гривень грам.
Самородна мідь 2390 коштує. І крупні кристали красивого флюориту. Дивіться, який відтінок у нього. Скоріш всього, це Монголія, родовище. Друзі, а це ваші улюблені фігурки. Це коник. Такий в мене є на столі. Я його придбала поза тої виставки, дуже тішуся ним. Гарний такий небанальний подарунок.
Є бичок на я. А, це не бичок, хто ти? Це кабан. Кабанчик на яшмі. Зміючка. О, і все ж цей же ж стіл. Друзі, опали. Їх не було, до речі, на ті виставки, а зараз вони є.
Да.
І це шикарний опал з опалесценцією.
Зелена. Геліотропова яшма.
Ой. Ой, ви подивіться на нього, ви дивіться, який він.
Яшма геліотропова, Індія. Так, буде. А щось червоне у нас не пише. Ладно.
Ну, ближче до корочки, оце більосості він трошки липне, а так
Червона — це Південна Африканська Республіка.
він дуже-дуже
І оце різнобарвна, це в нас буде.
гарний.
Це різнобарвна.
Ну да. Да. А, це червона, а це різнобарвна.
Подивіться на нього.
Це Індія, так зелена?
Да.
Пані Олена, а скажете нашим глядачам, коли звільнитись, наприклад, от один скільки коштує?
Давайте. Такі 3900. 3900. І це опали, які в ювелірку не підходять, трошки великі, бо їх треба змачувати час від часу водичкою. Вони люблять воду.
Бо вони потріщать, да, без вологи.
Да, можуть потріскатись.
3900 ви казали?
3900.
Так. Друзі, 3900 – це саме той опал, який пані Олена каже, він не підходить для ювелірних прикрас, тому що йому потрібно вологи, тому що він буде тріщиноватий. Потріщить в виробах, в готових виробах.
Різнобарвна, что вот это написано?
Мокаїт.
А, мока и
О, яка ніжність! Це виноградний халцедон чи халцедоновий виноград, як його халцедончик.
Да. Да.
І оце він блистить, оці кульки – це халцедон, так він втворився в природі. А то, що він блищить, він всипаний дрібнесенькими-дрібнесенькими кристаликами гірського кришталю.
Мексиканський. Так, раз, два, три,
І в такому поєднанні він дійсно схожий на виноград.
чотири,
Сьогодні втомлена, нема сил, а завтра прийду, щось виберу і зроблю з цього прикрасу. Друзі, дуже красивий, дуже симпатичний. Дуже-дуже. І нагадаю, що ми ще суботу і неділю тут, і кияни, гості Києва, можете прийти, вибрати, придбати. І я покажу
Пакетик з ручками давати?
контакти пані Олени.
Пакет з ручками давай, чи ви візитівку треба, не? Так, 370.
Зараз
Я вам 630.
не бачу. Зараз вона звільниться, дасть нам візитівку, а я поки покажу вам пірітове сонце. Ще його називають пірітовим доларом.
Один пакетик маленький.
Дуже потужна історія, дуже гарний кристал.
Да, 200, 400, 620, 630.
Це є піріт.
Це ваша решта.
І дивіться, стандартна форма піріта. Ми звикли бачити його в такій кубічній формі. Отакий восьмигранник може бути. Отакий піріт. А в такому це доволі рідкісне формування кристала піріту.
Сейчас.
Дивіться, які мишки милі.
Це ручна робота з бронзи виливає Ступак, автор в Києві.
О, вообще, ну дивіться.
По своїх власних восковках. Все вручну.
А, я хотіла сказати, підкласти мишу. То свиню підкладаю, да? Я поняла.
Да, да.
Я хотіла порадити своїм глядачам, щоб підклали подружки мишу.
Можна і миша, я не знаю, хто що.
Смішно буде. А це підкладають просто свиню. Але мишку теж можна. Ну, дивіться, як...
Це, скоріш за все, актиноліт. Да.
Пані Олена, а дайте, будь ласка, вашу візитівку.
Актиноліт. Оце приміт. Можна їх сюди кудись, я не знаю, куди, на що угодно покласти.
Угу. Ну, я поки тут, а ви.
Так. Приміті це актиноліт.
Дівчатка, залишаю. Ще дуже сильно тут, знаєте, що я вам можу відрекомендувати? Оці браслетики.
Написано.
От 100% кожен браслет натуральний, от 100%. Тобто не фарбований, не тонований.
Так, іноді можна побачити включення темно-зелених кристалів епідоту і чорних тонких кристалів актиноліту.
Отут, якщо пані Олена каже, що це опал, наприклад, то це 100% опал. Карун, то 100% карун. Тут я довіряю і вам рекомендую.
Дякую вам дуже.
А там, де не довіряю, там не показую. Дівчатка, показую вам такий стіл. Тут є і шнурочки от такі вони для прикрас, бусинки, дуже багато різних камінців гарних.
Я вам скажу, що я більше таких навіть не бачила.
Ну, то ж така палка у вас що була, ну,
Друзі, а зараз хочу показати вам свою коліжаночку, подружанцію з гарними красивими прикрасами. Покажу, це пані Олена. Покажу спочатку. Ой, цей уваровіт ще не забрали.
Ні, да, удивительно.
О, прям здивована він дуже.
Да. Ну, це ж ще ж оцей новенький, так.
Ну, це новенький, я його не... Да.
І оце до нього ось такий Ні, тоже ж.
О, а дивіться, який опальчик красивий.
Ага, это последняя работа. Угу.
Дивіться, який.
Ага.
Полудикий, без розміру.
Да.
А тут, знаєте, друзі, а тут пахне Новим роком. Хтось їсть мандаринки.
Мандарини. Ага, вон.
Ні-ні.
Не, нет.
А тут у нас вже Новим роком пахне.
Це воровіт, це з одного шматочку.
Зараз я... Да, дуже красивий.
Це
Він дрібненький, але він щільний. Кожен зернятко до зернятка, нема оцих залисин, то гарненький. Скільки буде коштувати?
ну, комплект 10, так, по 5500 каждая единичка, да.
Ага, 5500, а якщо комплектом, то буде 10. Каблучечка без розміру, ну, тобто розмір регулюється.
Так. Ось новенький сделала цитрин. Оце такий.
Цитринчик такий, наш український цитрин.
Да.
До речі, друзі, натуральний цитрин, він виглядає саме так. То от таке прям жовте, прям аж ближче до оранжевого, то ну, все індивідуально, але 99%, що то не природній його колір. Тобто кварц може бути природній.
И тут шторочка такая красивая, да, вона така, дуже гарний такий колір, і така, такий живий такий.
Так, а я її показала, да, тут. Да, тут. І скільки така робота?
Ой, це 6, наверное, 6.
6 тисяч гривень коштує цей цитринчик.
Обсидіан.
Обсидіанчик гарненький, теж такий доволі великий.
Оце також новенький оцей лабрадор, і оце його можна до цього. Оце такі два сині.
Ага, да, дивіться, може бути, дивіться, який він грайливий.
Можна комплект. Гарний камінчик.
А.
Все, впіймала.
О, ага.
Дивіться, який гарний. Ну, лабрадори так, вони грають під різним кутом, по-різному. Тут і зелене буде виходити. Він доволі гарний, прозорий, полупрозрачний і має гарну гру. А цей взагалі красень. Я закохана ще з того разу в нього.
Витягую.
У нього така ровна полощатость. Такий він. Дивіться, який. Красиві роботи в сріблі.
Угу. Давай, давай.
Скільки будуть коштувати вони?
Так, ну цей 6, а цей 5. Перстеньок 5, а кулон 6.
Угу.
Також оце новенький зробила хромдіопсид. Ось є кулончик, був кулончик.
О,
І до нього зробила.
дивіться, є підвіс такий хромдіопсида, доволі великий. А це каблучка. Тонесенька шинка, друзі. Ну, відносно. Бо в мене дехто із дівчат запитують більш тоншу шинку.
Ну,
А я трошки відмовляю робити, бо мені подобається широка.
це просто маленький камешек, то і така шиночка. А так да, а так все, да, все равно, да, все одно.
Я от із маленьким камешком теж, все одно мені просто так подобається і тому.
Ага, ага, ну да, по-багатому, да.
Але є дівчатки, хто просять.
Мгм.
І мої друзі, вітаю, ви вже знайомі.
Добрий день.
Так, і пані Сміта.
Сміта.
Я вибачаюсь, я просто боюся помилитися і тому довго думаю. Пані Сміта робить роботи з епоксидною смолою. Правильно?
Так.
Так. Якщо я щось неправильно, ви мене виправляєте.
Добре, так.
Це такий підсвічничок, ми вже бачили, він підсвічується.
Так.
Це настоящий
Кульбабки.
кульбабка, дякую. Пані Сміта, вона вивчає українську, але знає ліпше за мене її. Тільки що я хотіла сказати якесь інше, якусь іншу, а вона каже, кульбабка, вона, бачите, вона навчає мене українською, дякую. Дуже багато глядачів, до речі, писали на ваш привід, що ви велика молодець і дуже велика повага, і дуже великий респект, що ви так поважаєте нашу мову, і ви з іншої країни, і вам дуже вона важко дається, але ви велика-велика умнічка.
Дуже, дуже дякую. Дуже, дуже дякую.
Так що дякую. Ви приклад для нас.
Мені дуже подобається бути тут.
О, дякую. І наскільки небезпечно, але ви з нами.
Ну так.
Да, моє сонечко, дякую вам. А тут, друзі, прям новий рік, дивіться.
Набраться вот такого, да.
Розповідайте, у вас гарно виходить, а я буду вашим оператором, а ви розповідайте.
Так. Так, це я зробила сніжинки, і тут є.
Может быть, не всегда нужен цвет.
Может быть, иногда нужна вот эта легкость, эта воздушность.
такий коник.
Тоже у нас же разные состояния бывают нашего как настроение, такое у нас
На цей Новий рік буде коник. І є ще одні на голуби. І є червоні, але не підготовлені ще на формі є.
вот это перемена года,
І на
І ще.
нужно какое-то, знаете, как подзарядка.
замовлення теж можна деякий колір, деякий стиль можна на замовлення зробити.
Для меня поставили конкретно.
А скажіть, будь ласка, приблизно ціни.
Так, ці великі, це по 350 є. І це маленькі є такі сніжинки, це по 150.
Ой, яка гарна.
Так, є один ще.
Друзі, дуже хочеться, я куплю у пані Сміти саме оцю сніжинку і буду робити відео. Покладу її на себе на стіл і з дому буду робити відео на всі новорічні свята. Будете бачити цю сніжинку і будемо вас згадувати.
А мне всегда вот эти, я вообще больше люблю вот эти на среднем.
Ви дуже мила, ви дуже-дуже мила. Та якщо ви дозволите, я цю придбаю.
Оно устойчивее, оно
Так.
Дякую.
І зробила, ну це ще треба там поставити цей сніжинки, як сережки зроблю.
я люблю именно на средних носить. Хотя у нас бывает настроение, бывает указательный, но средний у меня любимый.
І є тут всі інші.
Тут треба тільки швензочку покласти, і це буде, вони дуже легкі, друзі.
Так. Так, дуже легкі, дуже,
І для підлітків це настільки модно, красиво.
так, дуже модні зараз сучасні.
А фурнітуру яку ви кладете? Срібну?
Тут є зараз сталь, незаржавіючий, це stainless сталь.
Да, для такого большого камня это очень сэкономили на серебре, да.
А, сталь.
Так.
Угу.
І можна на замовлення, якщо хочете срібло, то може зробити на срібло і так.
Можна і верхуші. І скільки буде коштувати, наприклад, зі сталі? От така
З сталь, цей, якщо пара, так, якщо пара, то 450.
пара, так. А якщо швенза буде срібла, то плюс ціна сріб.
Срібла, то плюс так, сріблі, так.
Так, так. Дуже, дуже, дуже.
Є такі і є такі маленькі теж
Мерили это я сейчас под это. Ну да,
А, як це мило.
зробила. І можете показати, там є чоловік теж.
Ага, сніговички такі.
Так, і є такі з білий перламутр.
Гарно. Є такі каблучечки. В общем, ви велика-велика молодець, а залишіть свої, будь ласочка, контакти.
Так, я зараз.
Я знаю, у вас є інстаграм гарний, гарно оформлений.
Так. Зараз.
да, я не могу вам навязывать.
Так, тут є великий. Якщо падає так. Є Інстаграм і я зараз телефон теж.
Друзі, а це телефон.
Космическое, вот я вижу, да.
І йду віддавати денежку. Дівчинка дуже гарна, дуже красива, дуже така тепла. І розплачусь за зірочку, за сніжинку, за зірочку. У нас така атмосфера.
Вот, смотрите, я есть в Фейсбуке, вы можете сразу Да. А вам не треба пакети теж?
На сьогодні все. Не так багато зняла, але завтра ще є день. І ще у нас є субота і неділя. Завтра буду намагатись зняти ще трошечки, щоб вам було цікавіше. На сьогодні поки так, дуже цілий день нема світла. І в залі зараз перед цим генератор не могли запустити. Ну, в общем, так. Я хочу нагадати вам, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Обіймаю, до наступних зустрічей.